Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав?
Петя Семенюк в музее э, первоначально по Соборной, где музей был, висел рядовой, понимаете, только не помню сейчас, или партизан, или подпольщик. Какой рядовой? Первый организатор, если бы он не начал из своей этой молодой комсомольской группы, если бы он, понимаете, к другим вот так не вел агитацию, понимаете, о работе подполья, может быть, этого подполья не было.
Це не було не, прос- не партійне, не комсомольське, не партійно-комсомольське підпілля. Це було просто антифашистське підпілля, в якому спільно діяли, дуже часто разом діяли люди, які мали погляди як прокомуністичні, так і антикомуністичні погляди.
Я б землю покинув і в небо злітав.
А ви знаєте, що в нашому місті є будинок Петра Семенюка?
Ні, вперше чую. А де він знаходиться? Буде цікаво завітати, подивитися, що там.
Коли я побачив будинок Петра Семенюка, схожим на замордованого доходягу, що опинився в лапах гестапо, я очам своїм не повірив. Усього три роки тому, коли ми знімали фільм про проскурівське антифашистське підпілля, на фасаді ще була меморіальна табличка. Історична будівля вже тоді потребувала капітального ремонту, про що і попереджала кінострічка народоправців з міської управи.
Петро Семенюк. Це була дуже смілива людина, дуже романтична, дуже талановита, дуже така, могла собі полонити всіх своїх ровесників. Розумієте? І він перший став на цю дорогу, що треба друзям став говорити, коли прийшли німці, все, що ми не будемо коритися.
Он был комсоргом школы, не, не класса, а всей нашей школы. И мы знали, что если Петя сказал, значит, это очень справедливо, правильно, и оно действительно так.
Ви школу закінчили в Хмельницькому?
Так.
А на уроках історії вам в свій час розповідали про проскурівське антифашистське підпілля що-небудь?
А у нас був турнір е, Петра Семенюка з вільної боротьби. В школі, може, розповідали, ні, по-моєму, ні.
Ну, да, розповідали.
А назвіть, будь ласка, кілька імен підпільників, його організаторів або активних членів.
Ой, я зараз вже так не пам'ятаю.
Більше не розказували. А можливо, розказували, не пам'ятаю.
Перші повоєнні роки говорити про проскурівське підпілля, яке, до речі, було одне з найбільших і масовим на території, принаймні, центральної України, говорити було неможливо. Причина була дуже проста. Створювалось воно не так, як планувалося в перші дні початку Великої Вітчизняної війни.
На початку війни Проскурівський обком, обком, значить, залишив в підпіллі свою групу. Значить, тобто люди, які мали бути в підпіллі. Щось не сталося з тими людьми, що вони просто не діяли.
Саме тут, на Проскурівській п'ятдесят один, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року зібралася п'ятірка відважних. Вони з власної ініціативи утворили комітет підпільного народного війська. Це двадцятишестилітній Микола Храновський, командир, випускники школи першого воєнного року Петро Семенюк, заступник командира, члени комітету Павло Вітанов і Федір Назаров. Помітно виділявся серед них за віком лише Йосип Селіванов, який перетнув сорокарічний рубіж. Письменник Микола Мачківський в романі «Пароль Проскурів» назвав створення штабу антинацистського опору актом чистої совісті.
А ситуація сложилася така, що руководство в першу чергу евакуювалось, ми залишилися так сказати, обезглавлені. От, тому що в першу чергу голова колгоспу, скажімо, в селі хватає найкращі коні, грузить сім'ю з всіма пожитками на віз і за село, пішов на схід.
До цих пір ми не, не можуть дійти правди стосовно ролі секретаря обкому партії Лаврова. Є свідчення, його свідчення, коли він зрадив, він видав все, що тільки міг, аби врятувати самого себе. Німці його не розстріляли, це зробили вже потім наші.
Будинок Петра Семенюка фактично став тією географічною точкою, з якої розгорнулася просторова історія Проскурівської окружної підпільно-партизанської організації. До квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, тобто за шість місяців після створення комітету, молоді ватажки об'єднали патріотів дев'яти районів області.
Подпольные группы были почти на всех крупных предприятиях, и был нанесен громадный экономический ущерб, урон немцам. Были потери, исчисленные где-то в миллионах немецких райхсмарок.
Коли кінчилась війна, то претенденти всі підняли голови на підпілля. І в комі сказали для цих людей, підпільників всіх, що справжніх, що ви, мовляв, е, дайте згоду, що це ми вас організували, що ми все. А вони не, не погоджувались, кажуть, то ми ж самі це організували. І, коротше кажучи, про це підпілля стали говорити, ніби його не було, ніби його те, ну, всяку, те, що чиновникам було е, потрібно.
У глибині старого міського цвинтаря загубилася могила Ольги Лисичкіної. Живих квітів тут не знайти навіть у дні пам'яті, пов'язані з Великою Вітчизняною війною. Оля була рядовою підпільницею. Тож чи реально вимагати від слуг народу пам'ятати про рядового бійця, якщо чиновницьке сумління дозволяє їм нехтувати пам'яттю про організатора народної боротьби з окупантами?
Ми знімали ці кадри усього за п'ять днів після урочистого святкування шістдесят шостої річниці визволення Хмельницького. До речі, групу проскурівських підпільників нагородили орденами і медалями аж через двадцять років після перемоги. Проте найвищої воїнської відзнаки того періоду, звання Героя Радянського Союзу, не удостоїли нікого. Знову не догодили чиновному кагалу патріоти, що не були призначені згори.
Пройшов деякий час і почали вже коли визнавати проскурівське підпілля, справжди, правдиву історію його також неможливо було розповісти. Е, тепер вже головною причиною ставало те, що були дуже тісні е, стосунки, зв'язки наших проскурівських підпільників з націоналістичними організаціями, як мельниківці, так і бандерівців, які діяли на території Проскурова і округи.
Поряд з могилою Ольги Лисичкіної сиротіє і могила Петра Семенюка. Асфальтованих стежок до них не проторили й до сьогодні. Залишаються наші герої вічними партизанами. І бентежить думка, чи їх від нас ховають, чи вони уже не хочуть виходити зі своїх сховищ. За шістдесят п'ять років після Великої перемоги родове гніздо натхненника проскурівського підпілля перетворилося на його другу могилу. Подейкують, що незабаром будинок на Проскурівській п'ятдесят один знесуть, або він сам розвалиться.
Ні в якому разі не треба зносити. Що, яка мета цього знесення? Щоб знести цей будинок і, значить, це зробити якусь комерційну структуру. Це низько. Це низько.
Ось юний бомбардир наносить удар. За металевою сіткою спортмайданчика принишкла осквернена оселя, колишня бойова колиска, звідки єсть пішов організований визвольний рух у Проскурові, як руська земля з Києва. Я не розумію, як вони можуть ганяти м'яча біля смертельно пораненої святині, що її якийсь чиновницький лапсердак засудив до страти. На уроках історії вам розповідають що-небудь про проскурівське антифашистське підпілля?
Ви знаєте, хочу вам сказати, що навіть якщо ми це проходили, то тільки оглядово. Тому я навіть не можу вам навести жодної дати, жодного визначення, що стосується цієї теми.
Ну, в принципі, так, у нас є уроки такі, як рідного краю, ми проходимо там те, що стосується Хмельниччини, і ми дізнаємося все, що було, відбувалося певні періоди. І також нам розказують про підпілля. От.
А назвіть кілька прізвищ підпільників, можливо, його керівників або активних учасників.
Ні, це я не можу вам сказати. Це для мене важкувато. Я не пам'ятаю.
Дивлюсь я на небо. Поднимите ко мне, девочки. Та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав, я землю покину і в небо злітав. Подальше від світу шукай собі долі, на море прийду, і на у сонця у зірок. І
Я б землю покинув і в небо злітав.
Будинок Петра Семенюка, додаток до музею продовження, так його, безперечно, можна відремонтувати, було б бажання.
Маленький будиночок по вулиці Шевченка, три. Скромний, ніби чужий у сучасному урбанізованому полісі. Але це скарбниця пам'яті, не лукаво офіціозної, а велично скорботної пам'яті народу. В музеї зібрані безцінні експонати. Підпільна друкарня зі шрифтовою касою. У цих мішечках зберігалися літери. У патефоні підпільники переносили шрифт. А оце радіоприймач, вмонтований у стілець.
І, звичайно, фотографії. Це лики нескорених, лики борців і мучеників, що мають бути закарбованими в серці кожного хмельничанина, а тим паче в серцях тих, хто народився і виріс у Проскурові Хмельницькому. В музеї героїчне минуле перетинає лінію фронту із сучасністю. На сьогодні в живих залишилося восьмеро із трьохсот п'ятдесяти чотирьох підпільників. Юхим Кирилович Нетяга розміняв, як мовиться, дев'ятий десяток. До лав підпілля став тринадцятилітнім підлітком. І хоча його нинішні безтурботні ровесники слухають старого воїна тільки тому, що їх привели до музею, може замислиться хтось із цих туристів, чому ветеран у свої дитячі роки навіть смерті не побоявся, але вийшов на бій з окупантами.
І коли почалась Велика Вітчизняна війна, коли двадцять другого червня сорок першого року до нас дійшло, а ми узнали про це тільки під самий вечір, тому що в селі не було ні радіо, ні ніякої зв'язі. Коли узнали, то вже в той же день ми почали вже з такими патріотичними своїми виступленнями, що ну дадуть нам наші німцям, що їм мало не покажеться. Але через дві неділі німці нам почали показувати, що нашим військам прийшлось відходити.
Сильно повлиял расстрел евреев. Я наблюдал своими глазами эту колонну евреев, которых вели на, на расстрел. Для меня это было, сказать попросту, знаете, не то что ужасно, это был какой-то непонятный кошмар.
Музей на Шевченка три створили лише через півстоліття після розгрому нацистської Німеччини, а вік самої хатини сягає понад сотню літ. Протягом шістнадцяти останніх років музейна споруда капітально не ремонтувалася. То що ж, і музеєві доведеться розділити сумну долю будинку Петра Семенюка.
Сам же музей зараз прийшов в такому стані, потребує капітального ремонту і реконструкції музею. У фондах музею і в запасниках зберігається дуже багато нових матеріалів і експонатів, які можна виставити в музеї.
Чистий патріотизм, патріотизм без пропагандистсько-кланового словоблудія виявився непотрібним ані ленінцям, ані бандерівцям. Та хіба можуть вони відлучити нас від любові до батьківщини? Хіба сміють ці пацюки, пристосуванці до будь-якого окупаційного режиму, наказувати нам, яких героїв шанувати, а яких забувати?
Нет, я все-таки так скажу, что нашего народа не сломит никто. Да разве есть другой такой народ на свете, у кого вот душа такая хорошая, который столько вот вынести может?
Далеко за хмари, подалі від світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки сонця у зірок бродять, і в світі їх яснім себе показать.